Від ранку ворог продовжує терор Нікопольщини. Дрони «Камікадзе» спрямував на Покровську громаду. Восьмеро людей поранені, двоє з них діти. Окупанти вгатили по житлових будинках у Нікополі. Як це пережили місцеві, розкажемо на початку випуску. А у Марганецькій громаді під прицілом росіян опинився дитячий будинок сімейного типу. Постраждали троє неповнолітніх. Що пам'ятають про той жахливий день, дочекайтеся наш ексклюзив. Світло не відключатимуть. Кабмін опублікував постанову про скасування знеструмлень у громадах, що знаходяться в 20-кілометровій зоні вздовж території проведення активних бойових дій. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку ворог продовжує терор Нікопольщини. Дрони «Камікадзе» спрямував на Покровську громаду. Наслідки атаки уточнюються. Місцевих закликають не полишати укриттів до відбою небезпеки. Ввечері ж окупанти атакували з важкої артилерії Марганецьку та Червоногригорівську громади, понівечили приватний будинок, 4 теплиці та господарські споруди. Дивом минулося без жертв. З артилерії та дронами ворог бив по Нікополю і вчора. Через артобстріл у місті поранення отримали 8 людей. Серед них є діти. Двом людям допомогу надали на місці, ще шестеро звернулися до лікарень. Загалом у Нікополі пошкоджені багатоповерхівки та інфраструктура, понівечені кіоск, авто, газопроводи та лінії електропередач. Рятувати людей з-під завалів ДСНСникам допомагали і місцеві.
Моя мама постраждала. Вона на момент обстрілу знаходилася в коридорі. Якби не коридор, то не жива була б. Ми з нею якраз спілкувалися по телефону в цей момент. Спочатку вона знаходилася у ванній кімнаті, а потім перебігла в коридор. І коридор її врятував. І знаходилась вона під завалами.
Крім того, окупанти поцілили ще по 4 громадах району. Дронами та з артилерії били по Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській сільській. Там минулося без жертв, утім є руйнування. У суботу ж окупанти понівечили в районі 9 приватних будинків, господарські споруди, сонячні панелі та лінії електропередач. Під удар потрапили Нікополь, Червоногригорівська, Мирівська та Покровська громади. Минулося без жертв. Вгатили дроном по дітях у Марганецькій громаді під час однієї з атак. Під прицілом росіян опинився дитячий будинок сімейного типу. Постраждали троє неповнолітніх. Що пам'ятають про той жахливий день, розкажемо у наступному матеріалі.
Посеред дня росіяни скерували дрон у двоповерховий будинок позаду мене. Ворожа пташка влетіла прямо у кімнату, де знаходились діти. Постраждало два 14-річних хлопця та один 13 років. У стані середньої тяжкості їх ушпиталили. Родина й досі відходить від шоку.
Загуділи, старший кричить, наверно, дрон летить. Ну і прилетів.
Той жахливий день закарбувався у пам'яті Анатолія назавжди. Згадує, окупанти обстріляли район десь о 10 ранку. Ворожий дрон ледь не вбив трьох його синів, які в цей час були у себе в кімнаті. Російське залізяччя пробило цегляну стіну, зайнялися матраци та меблі.
Вот тут заділили, вон дирка там була, влетіла в хату. Вон шифер міняли, подорвало, викинуло шифер, чорт. Після второго пішла хата. Бачите?
Тріщини по стінам, да, пішли?
Ну вон пішло в сторону хати. І так само там далі.
Калюжі крові, друзки скла та уламки цегли. Це побачив чоловік, коли поспішив на допомогу дітям. На місце атаки одразу ж виїхали надзвичайники та швидка. Політ ворожого дрону на власні очі бачили сусіди постраждалої родини. В цей час пані Ганна разом із зятем якраз була на подвір'ї.
А я дивлюся, от этот дрон полетів отак над швейкою. І тільки оце я кажу, о, як низько. А він уже летить назад. Повернулась, а Вітя вже, зять лежить, уже його вихрем підняло і кинуло навзніч отуди аж у піони.
Вибуховою хвилею понівечило й оселю жінки у будинку, вибиті шибки.
Оце два вікна розбило. Коли там летіли шифер, все, от це уламки, кирпич, побило, поцюкало шифер. Вот. І тріщини пішли по трьом комнатам.
Збирали уламки від ворожого залізяча і пані Ганна з чоловіком Володимиром. Їх будинок навпроти, на щастя, мають лише одне побите вікно.
Воно стекла нема одного, розсипалось. Болтик прилетів з криші, мабуть, і стукнув туди.
Дружина пана Володимира Ганна під час ворожої атаки була вдома. Жінка перелякалася не на жарт.
Це було мгновенно. Даже не було чуть, щоб воно там торохтіло, чи летіло, чи щось. Я зайшла в хату, як торорохнуло, я думала, що це в наш дом упало. Стекла сипались.
Батько постраждалих хлопчиків майже увесь час проводить у лікарні поряд з дітьми. Їх лікують в одному з медзакладів Дніпра. Чоловік зізнається, медики поки стримані у прогнозах.
В одного рука, три пальця не робить зараз, в другого ноги, третьому со спини осколки будуть доставати. Сильно пострадав мальчик, якого рука. Зараз три пальця в його, що там далі, ми не знаємо.
Того дня під час ворожої атаки у Марганці постраждали три приватні будинки. Місцеві живуть під постійними обстрілами, але не залишають своїх домівок. Вірять в якнайшвидшу перемогу України і всі як один переконані.
Ну, це стекло, там криша, це все відремонтується, важна жизнь человеческа.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Світло не відключатимуть. Кабмін опублікував постанову про скасування знеструмлень у громадах, що знаходяться в 20-кілометровій зоні вздовж території проведення активних бойових дій. Це рішення означає постійне постачання електроенергії для прифронтових громад Нікопольського та Синельниківського районів. Наразі споживання електроенергії у цих громадах є низьким і без регулярних відключень. Постанова вже набрала чинності. Утім, профілактичних відключень в районі все ж не уникнути. Енергетики попереджають про планові роботи у селі Борисівка, що у Червоногригорівській громаді. Їх проводитимуть 30 та 31 липня. Світла не буде з 8 до 19 години. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Постраждалі від війни мешканці Марганецької громади можуть отримати грошову допомогу від міжнародної благодійної організації. Йдеться, зокрема, про людей, які мають мінно-вибухові травми або інвалідність, підтверджені медичними довідками. Щоб отримати допомогу, необхідно надати пакет документів – паспорт, ідентифікаційний код, підтвердження місця проживання та завірену медичну довідку. Телефон для додаткової інформації на ваших екранах. Замість гуманітарки гроші в Покрові з 29 липня відновлюється робота пунктів гуманітарної допомоги. Там місцеві зможуть зареєструватися для отримання грошей від міжнародних благодійників. При собі необхідно мати оригінали документів – паспорт, ідентифікаційний код та банківські реквізити. Для уточнення інформації звертайтеся за номером, що на ваших екранах.
Доброго вечора, ми з України, а точніше з заводу Інтерпайп Нікотюб. Я Андрій, працюю на заводі, от самому не віриться, вже 23 роки. Я професійний токар, і це мої токарно-гвинторізні станки. Оцей, цей і цей також. Це наш керівник Олександр Вікторович. Траплялося в нас всяке різне. А в принципі, мужик нормальний, працювати можна. Моя колега по роботі пані Лариса. Людина своєї справи, допомагає усім, і людям, і тваринам. А за що люблю свою роботу? За те, що стабільна, за вагомий соцпакет, є заводський безкоштовний транспорт, їдальня зі знижками для працівників. Думаєш про наш борщ і душа зігрівається. Йдемо в укриття, що поробиш. Повертаємося у цех, відбій повітряної тривоги. Запрошуємо усіх, кому потрібна стабільна робота та гідні умови праці до нас. Навчимо, підстрахуємо, радо приймемо у колектив.
Все, зняли вже, розходимося по робочим місцях. Робота стоїть. Вимикай камеру, поки орки не прокинулись. Устроїли тут Голлівуд. Скільки часу потеряв.
Допомога для військових. Нікополь передав на фронт будматеріали та логістично-евакуаційну платформу із дистанційним керуванням. Це багатофункціональна машина, яка виконуватиме низку завдань – евакуацію поранених, доставку провіанту та вантажів різного призначення. А наші бійці продовжують нищити окупантів на протилежному березі колишнього водосховища. Серед законних цілей жива сила, пункти спостереження та місця розміщення. Відео ударів по росіянах опублікував очільник РВА Євген Євтушенко. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.